Переважно ми згадуємо про свою зовнішність тоді, коли починаємо планувати літню відпустку. Про те, як позбавитися зайвих кілограмів і зробити своє тіло досконалим, сьогодні у програмі «Тема нова». Працювати над собою ми будемо у фітнес-клубі «Форма». Фітнес клуб «Форма» – це комплекс послуг і засобів для досягнення ідеального вигляду і форми. Сучасне обладнання, зали для силових та кардіотренувань, групових занять, косметологічний центр та команда професіоналів роблять цей клуб одним із найкращих фітнес-клубів міста.
Сучасний ритм життя, на жаль, залишає нам обмаль часу на пересування, тому всі воліють знайти для себе комфортний фітнес-клуб поблизу дому або роботи. Наш клуб розташований у новому житловому комплексі, що дає чудову можливість для тренувань як мешканцям нашого району, так і працівникам багатьох офісів, компаній, підприємств та установ, які розташовані поблизу. Клуб спроєктований та обладнаний таким чином, щоб задовольнити потреби відвідувачів всіх вікових категорій з будь-яким рівнем фізичної підготовки. Наші висококваліфіковані інструктори, реабілітологи, косметологи, масажисти, а також лікар-дієтолог спрямують всі свої знання та досвід на те, щоб наші відвідувачі завжди були у формі.
Кожен людський організм являє собою складну біохімічну лабораторію з безліччю нюансів. Враховуючи ті всі нюанси, наші фахівці нашого клубу складають індивідуальні програми для кожного клієнта. Наш клуб обладнаний двома провідними інвентарем двох провідних фірм – німецької фірми Діваль і американської Імпульс. Всі тренажери обладнані комп'ютерами, що дає змогу набагато простіше користуватися ними, виставляти індивідуальну ваги для кожного клієнта. Інвентар нашого клубу можна використовувати як для підготовки професійних спортсменів, так і для аматорів, які вперше прийшли в наш клуб. Кожен тренажер є багатофункціональна система, що з допомогою чого ми можемо його використовувати для пропрацьовки різних групів м'яз, що спрощує і дає змогу краще використовувати даний інвентар в тренувальному процесі.
Наш зал для групових занять обладнаний всім необхідним для проведення занять різноманітних фітнес-напрямків, зокрема йоги, пілатесу, тайбо, степ-аеробіки, зумби, різноманітних танцювальних занять, а також занять за допомогою підвісних петель T R X, які швидко набувають популярності в Україні.
T R X – це підвид функціонального тренінгу, спрямований на загальний розвиток вашого фізичного стану та підняття атлетичності вашого тіла. Підвісні петлі допомагають працювати вам з власною вагою та розвивати усі основні групи м'язів, включаючи дрібні м'язи-стабілізатори. Він максимально знижує навантаження на хребет та основні суглоби, а також покращує загальний стан вашого м'язевого корсету. Підвісні петлі T R X є чудовою альтернативою вправам у тренажерному залі, які передбачають підняття великих ваг і надмірного навантаження на ваш хребет.
Косметологічний центр фітнес-клуба «Форма» працює у двох напрямках. Перший – це оздоровлення та релаксація. Процедури СПА допоможуть покращити загальний стан шкіри, зняти втому після робочого дня та доглянути за своїм тілом.
Масаж сам по собі є дуже хорошим профілактичним засобом, який запобігає дуже багатьом захворюванням. З допомогою масажу дуже гарно розмісовувати м'язи, знімаючи такий, знімаючи такий своєрідний гіпертонус. І тому в спорті масаж є невід'ємною частиною для того, щоб спортсмени почували себе гарно і досягали гарних результатів.
Другий напрямок – це краса та естетична косметологія. Однією з унікальних послуг від фітнес-клуба «Форма» є процедура кріосауна, за допомогою якої покращується мікроциркуляція в тканинах, що сприяє покращенню обміну речовин та додаткової втрати калорій, а також значно покращує опірність організму. Для елегантної засмаги завжди встане в нагоді солярій. Він не залежить від погодних умов та дозволить отримати очікуваний результат набагато швидше, ніж під час звичайної засмаги на пляжі. У кабінеті косметолога вам пропонують послуги естетичної косметології, чистка обличчя, косметологічний масаж, пілінг, ліфтингові програми, ін'єкційні та апаратні методики.
Апарат TrioShape працює як по обличчю, так і по тілу. Він включає в себе маніпулу ер еф-ліфтингу по тілу, ер еф-ліфтинг по обличчю, кавітацію і вакуум-масаж. ер еф-ліфтинг по тілу – це є радіохвильовий ліфтинг, хороша альтернатива агресивних процедур, оскільки він не потребує ні анестезії, ні реабілітації після процедури. Процедура займає від двадцяти до сорока хвилин. Кавітація – це не хірургічна ліпосакція. Під дією ультразвуку частотою двадцять вісім сорок кілогерц жирові клітини руйнуються і виводяться лімфатичною системою в інтервалі до тридцяти днів.
Насправді, хороша фізична форма – це не тільки форма фізична, це шлях через фізичну форму до здорового духу, напевно, до якоїсь здорової моралі, до підвищення самооцінки, до адекватного розуміння і взаєморозуміння з навколишнім середовищем, як в соціальному аспекті, в природньому аспекті. Також неабияким плюсом е, занять з навантаженням є те, що ми впливаємо на такі основні параметри, як я вважаю, це якість життя клієнта і тривалість його життя. Приходьте до нас, переймайте наш досвід, будьте щасливі, будьте здорові, будьте в формі.
Ви дивилися програму «Тема нова». Пам'ятайте, що гарно виглядати потрібно не тільки улітку. Отож, завжди залишайтесь у формі.